Щодо законопроекту про посилення відповідальності військовослужбовців, я вважаю, що дехто з керівництва намагається компенсувати свою некомпетентність і відсутність лідерських якостей, авторитету, поваги у військових, а саме тим відповідальністю, посиливши відповідальність і тиск на військовослужбовців. Зараз у військового є вибір: або ж терпіти дурня, да, некомпетентного командира, або ж перейти в інший підрозділ. І вони користуються цією можливістю. Якщо йому обмежити таку можливість і полегшити роботу дурням, некомпетентним командирам, ми перетворимося в російську армію. Буквально зараз двоє з бійців ТРО, які відмовилися йти на позицію, зруйновану позицію, зараз отримали гауптвахти, там 60 діб, да, і їм загрожує кримінальна відповідальність від 5 до 10 років. Але ж при спілкуванні з цими людьми, при спілкуванні з їхніми колегами, ми розуміємо, що ці бійці готові воювати далі, готові служити, але в іншому підрозділі, там, де про них будуть турбуватися, там, де в них є шанс на виживання. І коли цим законопроектом обмежать можливість пом'якшення відповідальності, ми не зможемо їх забрати, наприклад, до себе в третю штурмову бригаду і надати їм можливість виконувати свої обов'язки, захищати країну.